Друзі, всім привіт! Чудовий день, понеділок сьогодні. Я Алісу відвела до школи, пішла випила з подружкою кави, а зараз йду в магазин, хочу подивитися мікрофон. Я в одному магазині бачила, почитала відгуки, іначе нічого. Але я подивилася огляди взагалі на ці мікрофони і знайшла там одну фірму, якою користуються, ну, багато людей користуються, ті, які ведуть блог. Але його можна замовити лише там на Амазоні онлайн. І я оце думаю, якщо я зараз не знайду в магазині цей мікрофон, то не знаю, що, чи обрати той, який я бачила в тому магазині, чи замовити. Не знаю, просто я думаю, що його дуже довго чекати. І на Амазоні я бачила його, але жодного разу не замовляла там. На AliExpress так. Але мені дуже подобається, коли я можу подивитися, перевірити, відкрити. Що стосується одягу, то таке. А що стосується якоїсь техніки, там, таких мікрофонів, навушників, то дуже хочеться, щоб ти могла їх перевірити, включити, ввімкнути. Ось тому так, йду зараз. На вулиці спека, все, почалася ось ця чудова погода, коли хочеться зранку йти і сидіти цілий день в морі. І зараз на морі хвилі завжди, вітер, тому не дуже комфортно йти і купатися. Треба, щоб була гарна погода. Зараз хочу піти подивитись не тільки мікрофон, а ще деяку техніку, можливо, кавомашину. Не знаю, зараз піду подивлюся і вам покажу. Всім гарного настрою. Ще в мене питання саме до дівчат. Що ви даруєте своїм чоловікам на дні народження? Завтра у Жені день народження. І я в нього запитала, що тобі подарувати, що ти хочеш, на що він сказав, що не треба взагалі нічого, давай краще підемо десь щось смачненького з'їмо, або поїдемо кудись, ну, в аквапарк ми ж збираємось. А я не можу так, я думаю, що хоча б якийсь ну, як знак уваги потрібно зробити і щось йому подарувати. А що? Не знаю, що ж треба, щоб він міг взяти з собою в літак потім. Ну, я думала просто за те, щоб подарувати, може, парфум якийсь, але тоді потрібно, ну, щоб мілілітрів там було стільки, щоб він міг з собою потім взяти. Йду це і думаю. Не буду казати, що я буду все ж таки дарувати і що я оберу, не буду показувати, тому що він дивиться мій блог і тоді буде знати. Але треба, я вважаю, що обов'язково треба дарувати подарунки, тому що це дуже приємно, коли людина думає про тебе, ходить, обирає якийсь подарунок. А коли дарують там гроші або Гроші, давайте так. Тут не так. Ну, приємно, звичайно, гроші, кому не приємно отримувати. Хоча, можливо, комусь, наприклад, так набагато краще, тому що людина тоді може піти і обрати те, що вона хоче. Але я людина, яка я люблю сюрпризи, люблю подарунки, тому, ну, і такі неочікувані. Не люблю, коли кажуть, іди і купи собі щось. А Женя робить саме так. Він дає мені гроші, і я йду і купую собі те, що я хочу. А знаєте як, коли вже до мене потрапили в руки гроші, я вже не хочу їх витрачати. Я думала саме за таку кавову машину, куди можна вставляти ось ці картриджі, як вони називаються правильно. Але не знаю, чи взагалі смачна ця кава, чи ні. В кого є така вдома? Поділіться. Чи варто її взагалі купувати і чи смачно? Напевно, дуже великий розход цих саме капсул. О, капсула. А ось, до речі, самі капсули, тобто 7 капсул, 4,89. 7, а є 8, дивлячись, напевно, яка кава. Несквік навіть є, лате макіато. Ну, виглядає все дуже смачно, не знаю, чи насправді смачно, чи ні. Ціни на годинники. Мені подобається від Xiaomi. Тут ще є від Huawei. Для дівчат рожевий. Ці Xiaomi ще якісь цікаві. Такі для чоловіків. Ось від Samsung, але вони якісь такі дуже великі. Шкіряний ремінь, ремішок. Apple Watch, Apple Watch, знову Huawei і ось це Apple Watch. Нічого не працює, не можна подивитися. Це що? Samsung. То може для себе взяти ось такий мікрофон? Як ви думаєте? <laughs> З таким я ще не ходила по вулицям. Дивіться, що знайшла. Тут є програвачі для пластинок вінілових. Взагалі, тобто хтось ще слухає. Хоча не знаю, як часто їх купують, хоча що тут дивуватися, щойно бабуся дивилася DVD-програвач. Хотіла, напевно, купити. Це ж DVD-програвач. <laughs> Я вже забула, як вони виглядають. Так, мікрофон. Ось єдиний мікрофон, який я знайшла тут, показали мені. Але в нього роз'єм не такий, який мені потрібен. Тут, бачите, для навушників, а мені в iPhone необхідно. Тобто це доведеться ще якийсь адаптер купувати, і тоді вже буде, ну, не та якість, якої би хотілося. Тому потрібно шукати, все ж таки замовляти в інтернеті той, який мені сподобався. Ще були думки купити AirPods і використовувати їх як мікрофон. Не знаю, чи воно того варто. Не знаю, варте. Ось тут ще є навушники різні. Мені здається, що потрібно саме мікрофон. Є JBL. JBL, наче дуже-дуже гарна фірма взагалі. І колонок Bluetooth, і навушників. Не знайшла я мікрофон. Йду в інший магазин, ну, вже не за мікрофоном, просто піду прогуляюся. Я хочу сказати декілька слів взагалі про продавців-консультантів тут в магазинах. Я не знаю, як в інших магазинах, але в Медіамаркт я прийшла вже в другий раз. <laughs> Тобто другий раз в мене є такий досвід. Продавці взагалі, їх треба пошукати. Якщо в нас заходиш і на одну людину, на одного покупця, там, я не знаю, три консультанта, то тут все навпаки, їх ще потрібно шукати, щоб спитати, де знаходиться той товар, який тобі потрібний. Ось, і якщо навіть ось була просто щойно ситуація, я спитала, де знаходяться мікрофони і чи є взагалі у них вони. Один сказав, що взагалі немає, а інший каже, так, є, зараз я тобі покажу. Пішли ми, він мені показав, і все, і побіг. І взагалі йому не цікаво було розповідати мені про цей товар. А в нас, наприклад, я працювала колись в магазині Foxtrot. У нас були навіть товари, які є цінник там жовтий там, або червоний. І тобі потрібно все зробити так, щоб продати саме цей товар, тому що тобі бонуси нараховуються за цей товар. Хоча всі знають, що ця фірма не дуже якісна, не дуже гарна, але ти стоїш і розводиш людей. І що саме мені не подобається у нас, що люди не хочуть продати якісні якісь речі, а потрібно продавати те, що вже залежалося там, і потрібно просто позбавитись цих товарів на складі, і тому починають їх виставляти в акції. І мало того, ще й консультант повинен нав'язувати тобі цю техніку. Просто була колись ситуація з принтером, досі пам'ятаю. Принтер дуже взагалі така тема, як навіть це сказати, не те, що серйозна, та потрібно дуже багато на що звертати увагу при взагалі, коли купляєш той принтер. А людина, консультант, впарювала просто такий непотріб. І люди купили, який потім картриджі не заправиш, а потрібно йти і купувати оригінальні. І це, ну, незручно, ось так скажу. Я думаю, той, хто користувався принтерами, ті розуміють, що картриджі потрібно заправляти і краще купити фарбу і самим вдома заправляти. Але є такі фірми, які приймають лише оригінальні картриджі, і ти не можеш його заправити. Треба натиснути на світлофор.
І ти не можеш його заправити просто і далі ним користуватися. Ось це дуже погано. Людина нав'язувала. Не знаю, чи цікава взагалі вам ця тема, але розповідаю. Ось такі тут консультанти саме в Іспанії, саме в магазині MediaMarkt, там, де була сьогодні я. Можливо, в інших містах, в інших магазинах по-іншому, а тут консультантам, напевно, не платять бонуси за те, що вони продають той чи інший товар. Зараз Аліса буде розповідати, що їй сказала сьогодні вчителька іспанська.
Что я muy mejorando.
Так, що вона, як сказати, покращила свої взагалі знання. Тож, є дуже великий шанс. Так, взагалі, куди нам йти? Чи тут, чи там?
Нет, вот сюда.
Ну, добре.
Я помню.
Є дуже великий шанс, що її переведуть в інший клас.
Вот тут сидели, вот тут мужик сидел, а там женщина, так что я запомнила.
А, так, точно. Ми з Алісою йдемо зараз в магазин, я показувала.
За соской и фруктами с тестом.
Так, ми йдемо в магазин. Я показувала вам магазин туронів.
Где пробник орешков?
Туронів, горішків. Ще чогось. Що там ще?
Карамельки.
Ага. І цукерки.
Нет, там не было.
Аліса хоче там цукерку. Вчора я їй купила ту цукерку, а вона в формі... А як соска українською мовою, так і буде?
Есть чупеты.
Так, добре, не зрозуміла. Ми вийшли з магазину, вона її...
Ну, мама, ну, соска по-испански вроде чупете. Я не помню.
Так, добре. Аліса, зачекай, бо ти мене збиваєш з думки.
Туда.
А, туди. І вона вийшла з магазину, вона в неї впала на пол і вся розбилася. Тож Аліса дуже була... Яка ти була?
Смешно.
<laughs> Смішна? <laughs> Чого смішна? Мамка кричала на тебе,
<laughs> Я смеялась.
а ти сміялась. Тож йдемо сьогодні знову ж таки за цією цукеркою.
Алегри.
Зараз буде дубль 2.
Алегри.
Так, а Аліса, так як Аліса... Ой, а вчителька, так як Аліса погано знала іспанську мову і погано розуміла, вона сказала, що є дуже великий ризик, що вона залишиться на другий рік. Але ось зараз їй сказала, що вона покращила свої знання.
Вот, смотрите, тут мед.
І ми сподіваємося, що все ж таки її переведуть в інший клас. Ходімо. Що ми будемо брати? Ола. Мама не хоче.
А я хочу.
Так, а ось ця цукерка, яку ми брали минулого разу. Ось ця.
Бери.
І вона розбилася.
Я расплачусь.
Угу, мама розплачеться.
Нет, я...
А ти... <laughs> Зараз на касі.
Я расплачусь, baby.
А сльозами приймають взагалі чи ні?
Я расплачусь, baby. У нас дуже багато грошей.
І тому ми купили.
И мы это. И это.
І це, але несе мама, тому що вчора ми її розбили, так, Аліса? Ну, ми. Це я вже беру і на себе твою провину. <laughs> Ти розбила. Хочу показати, дивіться, тут встановлюють вже до Огерас фігуру.
А чё там?
Щось таке буде дуже масштабне. Дивись, це ж вони все докупи зараз зберуть і буде одна така велика.
Мама. И потом будет грязна вся улица.
Ні, ну її будуть палити потім.
Вулиця. Вулиця.
Дивись.
И будет вся брудна вулиця.
Ну, вже по місту. Брудна і мокра. Потім вже будуть палити і потім будуть поливати її. Все добре, ходімо.
Ну все, тогда идем?
Ходімо. Куди йдемо? Додому вже?
Да.
Все? Щось якась у нас така програма. Потрібно просто піти, витратити гроші і піти додому. А що це в тебе таке на <laughs> футболці? Супер. Думки Аліси. Ну, Аліса, давай ще раз.
А я не знаю как. Давай ты.
Чого?
Я не знаю, как это сказать.
Так просто кажи, як ти казала мені тільки що. Щойно.
Ведь голубь может пересекать границу стран, а у него-то нету денег и паспорта. Чего у них нету паспорта? У них была тут сумка вот так висела и такие там голубь.
Тобто потрібно реєструвати кожного. Так?
Да. Деньги. Он же ведь летает.
Ага. Да, Аліса, логіка просто залізна.
Я дома.
Там є в цьому магазині такі гарні баночки з медом. І така ось ця ложечка спеціальна для меду. 12 євро наче коштує, і там 3 чи 4 види.
И там ложка для меда.
Та це ж, знаєш, як магазин для туристів, там дуже дорого. Дорого. Турун взагалі можна купити в магазині, в звичайному супермаркеті за євро.
Сколько? Ну сколько?
Ну, зараз знижки, тому що не сезон туронів, тому за євро. В цьому магазині такі ціни і дуже маленька, ну, дуже мало грамів взагалі цього турону. Але смачний і дуже класно, що можна прийти і скуштувати.
Ну так мало, конечно, чтобы если ты уже наелся этим туроном, то чтоб не осталось этого деликатеса.
Угу.
<laughs> Чтоб ты потом не смотрел на это и такой: не, я не хочу.
Ні, ну там дуже багато різних смаків і є з фісташками, там, з різними горішками.
А может, не смаки, а смаки?
Смаки, не смаки. Бачите, Аліса потрошки вчить українську мову. Добре, ми вже йдемо додому.
Завтра вже не день народження, завтра вже з ним зустрінемось. Поїдемо десь в смачне місце, будемо щось їсти, відпочивати. Всім вам гарного вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.